Данило Гетьманцев вчора казав одну фразу: "Справедливість жертви", і закликав людей усіх, ну, там, до єдності, до боротьби, до справедливості жертви. От знаєте, от мені так подобаються ці слова, вони чимсь, запах такий, знаєте, 20-х, 30-х років, от з тим, чим боремось, там пам'ятники знімаємо, а тут справедливість жертви. Ну, пан Гетьманцев, напевно, вчився ще в період, коли був Радянський Союз, може, застав там трішки такого, не знаю. Але оця справедливість жертви — це дуже круто. Особливо, коли ти дивишся, як ця справедливість жертви розподіляється між людьми. Знаєте, одні жертвують всім, і переселенці, і втратили житло, майно, гроші, їм наверх навішали податки, контроль фінансовий, там купа всього, життя втрачають хлопці, дівчата. Абсолютно. При цьому ми бачимо ролики, як живуть діти наших чиновників за кордоном. От дивишся на це і думаєш, от реально справедливість жертви. От читаєш народного депутата, яка пише, що от у неї шибки вибило, все, будинок без вікон, без все. Підіть, подивіться в Солом'янському районі, що з будинком. Підіть, розкажіть про вибиту шибку людям, які загинули. І розкажіть ще їм, скільки їм прийдеться відновлювати своє житло. І скільки вам буде, ви навіть не помітите, як вам все відновлять. Справедливість жертви. Ой, як гарно звучить, ой, як гарно виглядає. Відчуваєте, як запах такий, от новий, новий, свіжий, свіжий запах свободи. Народ і так жертвує, народ і так терпить, але вішать народу на голову іще ідеологію, отаку, ну, абсолютно, знаєте, не то, що, я скажу так м'яко, не сучасну. Ну, це перебор, народ в це не вірить, народ змінився. І коли це ще ти чуєш від людей, які інколи висувають пропозиції, на мою точку зору, антинародні, проти людей, проти того, як живуть люди, без урахування того, як живуть люди, то хочеться просто сказати: почніть із себе. От справедливість жертви почніть із себе, своїх дітей. От як у нас один нардеп Гончаренко сказав, що от в період Другої світової війни діти на Уралі за станками збирали снаряди. А що, ми не можемо? От почніть з своїх дітей. Відео і Гончаренка, і Гетьманцева з їхніми справедливостями жертви, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі.